Друзі, всім привітики! У нас п'ята ранку і подивіться, який гарний схід сонечка. Я уявляю, яка зараз краса на пляжі. Дуже гарно. І у мене сьогодні в меню, не повірите що, бо я сама, якщо чесно, до кінця і не вірю, сьогодні у мене буде борщ. Ось вже вариться м'яско, робиться зажарка і дивіться, який у мене саме буде борщ. Зі щавлю. Це у мене одна єдина баночка є щавлю, яку привезла мама. Ми її так берегли, берегли, і якраз сьогодні настав цей час. Щавльовий борщ ми їли останній раз, напевно, вже й не пам'ятаю, ще в Україні, певно. До речі, сьогодні якраз рівно два роки, як ми виїхали з України. Два роки. Довгенько. Ось, тому у нас сьогодні буде такий смачнющий український борщ. Тому що тут щавлю купити, мені здається, взагалі нереально.
І слухайте, почала я варити борщ і зрозуміла, що у мене немає яєць. Є, але тільки одне. І думаю, знаєте, якби я була в Україні і їла цей борщ дуже часто, то я би вкинула одне і навіть не запарювалась. А тут, думаю, цей борщ один єдиний, і він має бути просто ідеальний. Тому там має бути як мінімум три або навіть і чотири яйця. І також підемо ще в Мунміл, купимо чорний хліб, тому що якщо вже борщ, то із хлібом. Тому що це має запам'ятатися надовго. Тому поки вариться борщ, ми вирушаємо на ринок.
І зараз проходимо біля будівництва, яке саме у нас біля будинку неподалік. Хочу вам показати, що змінилось. Боже, байк їде просто на тебе. Що тут? О, трішки змінилося. Hello. Добудували. Багато різної арматури лежить. Класно. Ось так. Йдемо далі. Хлопець собі жарить піцу. Дивіться, як класно. Якесь таке виглядає прикольно. Ми, як завжди, вибираємо класний час, щоб виходити на ринок. П'ята година вечора. Всі їдуть зі школи, з роботи. Купа байків, дітей, людей. Дивіться, як гарно діти одягнені. По дорозі на ринок зайшли ще в сніговичок. Хочу взяти спробувати ось це морозиво з матчею за десять тисяч ріжок. Come on, ось готується моє морозиво. Uh, thank you. О, дивіться, яка краса.
Я вже скуштувала морозиво і насправді дуже смачно. Дуже класно передає смак такого зеленого чаю, матчі, дійсно дуже смачно.
Візьмемо ті ще банани, кілограм п'ятнадцять тисяч. Це, знаєте, прийшли за яйцями і почалось. То бананів нема, то ще щось, щось закінчилось, та й так.
Ми всередину в базар не заходимо. Сьогодні яйця візьмемо в іншому місці. Візьмемо на вагу яйця. І ось тут продають яйця на вагу. Дивіться, тут є ціни. Один кілограм тридцять три тисячі бачу. шістдесят шість. Що це таке, не розумію. Зараз розберемось. Я думаю, це якісь більш схожі на домашні. Це взагалі якісь, можливо, якісь качині, ні? Де тут є багато перепелиних. Тут ціла яєчня ферма.
Anh này cái gì đi phải không?
Це я там якось сильно, не знаю.
Так, ну ось ці, дивись, гарні. Бачите, там вони, ага, це самі великі, середні, ось дивіться, маленькі. Я думаю, що від них залежить ціна. Ми тепер зрозуміли, на вагу це ось тільки ось такі яйця, кілограм тридцять три тисячі. А ось ці за десять штук тридцять п'ять, але ці мені якісь краще виглядають. Ми візьмемо і ці, і ці. І побачимо, скільки вийде на кілограм яєць взагалі. Тому що ціна плюс-мінус одинакова, але мені здається, на кілограми брати вигідніше, тому що більше яєць виходить. І ось дивіться, повбирали яйця і скільки тут мух. Капець. Так, взяли і тих яєць, і тих яєць. Побачимо, яка буде різниця. І вдома порахую, скільки вийшло тих і тих. Так, всередину в базар ми не заходимо, тому що там повний треш з тими байками. Ми йдемо в Мунмілк по хліб. Ось дивіться, тут також на землі продають яйця. Дивіться, які малесенькі. Вони чуть-чуть більші за перепелині. Дивіться, ось кавун порізаний наполовину з мухами. Якщо вам забагато цілий кавун, візьміть ось цю половину. І чому я тут зупинилася, хочу взяти маракую. Ми також її полюбляємо, вона смачненька. До речі, подивіться, який колір картоплі. Ось ця картопля така, як в нас, а ця така оранжева-оранжева. Ого.
Bơ đó, bơ một ký là bơ năm ký.
Що вони тільки не возять на ось цих байках. Це в них замість коня байки, замість трактора. Ми вже наближаємось до Мунмілку. Така дуже туристична вуличка, багато туристів. І заправка, до речі, вона мене перший раз, як я побачила, дуже здивувала, тому що вона ось так серед міста, серед різних будівель, магазинів. Наскільки я розумію, так не можна близько будувати заправки, тому що ну, це безпека в першу чергу. А тут так. Так, потрібно перейти дорогу. Тільки як це зробити? Потрібно довго чекати момент. Ось і Мунмілк. Так, ось, ось цей хліб ми беремо. Коштує, як завжди, п'ятдесят тисяч. Затарилися, взяли хліб, взяла ще лимон, тому що лимон також не повсюду є. Тільки Мунмілк, і я знаю одне місце на ринку, і все. І взяли ще зелень, заплатили дев'яносто вісім тисяч. І йдемо додому. Віка зараз ще має на танці йти.
Ми йдемо якраз вуличкою, де живе Інна з Женєю. Хочу вам ще показати будівництво. Я вам також, в мене є відео про будівництво, хто дивився. Я там знімала, як будують будинки. Цікаво зараз подивитися, що змінилося, скільки вже добудували ще. Ось дивіться, живуть в'єтнамці. Все відчинено, тільки ось такі грати. Телевізор, ось жіночка сидить, дивиться, там хтось лежить. Класно. Все на відкрито. Ось я вам тут знімала, два хлопці робили побілку. Дивіться, як гарно зробили. Ну класно. Вийшло так гарненько. Такі, бачите, тут кольорові будинки, що мені подобається. Вони не такі всі сірі, одното-, однотонні, однотипні, а ось такі всі різні. Ось також будинок, дивіться. Класно. Вся сім'я дивиться телевізор. Я не можу. Ось так прям на землі лежать. І ось тут та сама історія. Ось показуємо ось це будівництво. Хто бачив відео з будівництва, то, я думаю, згадає цей будинок. І дивіться, наскільки тут все високо піднялось. Тут, на жаль, все ось так позакривали, нічого не видно. Але я думаю, я вам зможу показати. Тобто ось так, ну, добренько змінилося. Вони так верх сильно швидко вибудували. Далі, ну зараз, можливо, якось звідси можна буде щось побачити. Ну, що змогла, те вам показала. Ось так. Але дуже швидко, слухайте, дуже швидко вони будують. Ось тут живе Інна з Женєю. Інна з Женєю, привіт. Ваш будинок на місці, все добре. Ми тут якраз гуляємо. Вони поїхали в Бангкок на Візаран. І ось тут біля них також будувався будинок, пам'ятаєте, я вам показувала. Ось також все закрито, зачинено, нічого немає. Все, йдемо додому. Повернулись додому і вам, як і обіцяла, порахувала яйця. Ось тут шістнадцять штук, тут десять. І це коштує, як я вам вже й говорила, тридцять три тисячі, а ці тридцять п'ять. Тому, в принципі, різниця очевидна. Але мені не знаю, чомусь ці яйця якось більш до вподоби. Не знаю, побачимо ще на смак, яка між ними буде різниця. Ну що ж, ось і славнозвісний борщ готовий. Дивіться, яка смакота. Також в мене тут є сметана. Це скоріше йогурт без цукру, чим сметана. Трішки схоже. Далі ось хліб, сало. Ммм, клас. Опа, дивіться, яка красота.
Що ж, друзі, на такій смачній ноті буду завершувати сьогоднішнє відео, сьогоднішній влог. Дякую, що дивилися, дякую, що пишете коментарі, ставите лайки. Мені дуже-дуже приємно, тому що в мене, мені здається, взагалі найкраща аудиторія, такі приємні теплі слова, коментарі. Дуже вам за це величезне дякую. І зустрінемося з вами завтра у новому дні, у новому влозі. А на сьогодні вам всім гарного дня, гарного вечора і пока-пока!